З праздником Різдва нашого Господа Ісуса Христа. Христос народився. Брат ось також сказав, ну, але <clears throat> одразу спомнилось мені те, що Ісус Христос, той, котрий від начала віків, як Слово Боже говорить, Він перевоплотився в тіло людини для того, щоб те, що було потеряно в раю, внов возобновити для того, щоб мати общення з нами. Я колись на цьому місці говорив проповідь о том, що той, <clears throat> котрим у Матвія написано, що «Се я з вами до скончання века». Но цей же само Матвій говорить такі слова в началі, цитує те, що сказано через пророка. І говорить: ось діва матиме в лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Господь хоче бути з нами. Але, отмічаючи рождення нашого Господа Ісуса Христа, хочу ли я бути з Ним? Хай кожен із нас задасть собі це питання. Потому що Слово Боже говорить, у своє время Бог до Аси сказав такі слова. Коли Аса одержав побіду і розбиті були ті ефіопляні, і вийшов пророк назустріч до нього і говорить такі, там сказав такі слова, що «Се я з вами, коли ви будете зі мною». Господь хоче бути з нами. Господь подав помощь для цього царя, коли трудне время було. Господь неоднократно подає помощь для нас, можливо, коли трудно для нас. Він хоче бути з нами. Еммануїл. Це хто врозуміє це, то той сам буде хотіти з тим, котрий хоче бути з ним. І потому нехай Господь благословить нас і поможе правильно розуміти общення з своїм Господом Ісусом Христом, котрий став нашим Спасителем, нашим руководителем і нашим хранителем. Нехай буде ім'я Його Господнє благословенно в нас і через нас, тому що Він достойний. Амінь.